Бог дає час, коли ми працюємо, і Бог дає час тоді, коли ми відпочиваємо. У Бога все має свій час. Це так. Був час, коли ми пішли і вітали усіх з Різдвом Христовим. І для нас це було таке служіння, да? Це кожен з вас приходив, вітав людей, ходили, ходили по е, домівках і е, розказували людям про Різдво Христове, розказували через вірші, через е, колядки, які ми співали, так? Але є час, коли ми можемо відпочити і взяти такий тайм-аут і чисто для себе провести цей час, разом порадіти, разом по, може, співати, може щось е, таке веселе зробити, якісь вікторини. Ну, зараз побачимо, все побачите, все, що зараз буде відбуватися. А як завжди, ми перед началом нашої, нашої зустрічі ми молимось і запрошуємо Бога в наше зібрання. Наш Небесний Батько, ми звертаємось до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, щоб тут була Твоя милість, Твоя дія Твого Святого Духа. Ми просимо, щоб Ти благословив нас порадіти, бути разом, подякувати Тобі за все те, що Ти робиш для нас. Ми просимо Твоєї присутності, славимо Тебе за всю милість, яку Ти нам даєш в Ісусі Христі. Просимо, благослови нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
One horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright.
О!
What fun it is to laugh and sing a
А взагалі, хто знає, е, як переводиться слово піжама?
Одежда.
Костюм.
Одежда.
Як?
Костюм.
Костюм, костюм.
Ночная одежда.
Яка?
Спальная одежда.
Ночна?
Костюм.
Нічна, нічний одяг. Ні, не так.
Костюм.
Піжама з перської переводиться як одяг для ніг. Для ніг. Одяг для ніг. Це з перської. Яка країна, як ви вважаєте, яка країна славиться найбільшими піжамними вечеринками?
Украина.
Україна, ні. Так, так, це точно. Да, в Америці, в Соединених Штатах Америки, там більше всього е, є піжамних вечірок.
Давайте.
Давайте підтримаємо Ксюшу!
Ксюша, давай! Кажу йому, як він має пройти. Якою походкою. Це кажу я. Якою походкою кожен має пройти. Ми усі обираємо, придивляємось. Вероніка, тобі треба пройти так, ніби ти щось зробила і знаєш, що батьки зараз тебе зустрінуть прямо у дверей. Нормально, нормально, добре, дякую. Вийшов, вийшов після тренування, заряджений аж до не можу. Да? І йдеш додому, у тебе плечі аж отак от. Ти після тренування весь заряджений. Заряджений. Похлопали! Діма, як називається твій костюм?
Дядя с вокзала.
Дядя з вокзалу, понятно. Дядя з вокзалу, ти зараз їдеш в далеку подорож, і валізи у тебе в руках, вони дуже тяжолі. Музика. Є!
Тільки бомбоні.
Ай, чики-бомбоні, як це мило! О! Добре, чики-бомбоні. Тобі треба буде пройти, ніби у тебе в руках два шарика воздушних такі. Ти йдеш на, на день народження. Ти йдеш туди і повертаєшся. Добре, чики-бомбоні, ми оплески, оплески. Ти йдеш на прогулянку. Але під час прогулянки ти ходила на високих підборах. І у тебе один зламався. І ти йдеш додому, у тебе на одному високий, а другий зломаний. То, будь ласочка, туди і додому. Музику. Давай, давай. Давай, покажи, як це ти робиш. Що то ти швидко так дійшла. Оплески. Міша, звідкись там із хайпа з якогось. Добре. Іде.
Добре, добре.
Ничего не понятно.
Вставай, встав, ні, не можна, не можна. У нас всі проходять через це. Ти маєш пройти е, по е, ти модель.
А как? Я не умею.
Ти, <laughs> ти, ти модель, і ти зараз нам покажеш, в якій гарній у сукні на підборах ти проходиш. Туди і назад. Будь ласка, музику! На підборах! О! Молодець! Прошла і туди, і назад. Ну давайте поаплодуємо йому. Молодець, молодець, супер. Добре, хто наступний? Крокодил. Я бачиш, ти зразу відкликнувся, да? І так, не ображайся, динозавр. І так, як звуть?
Данил.
Скільки років?
сімнадцять.
сімнадцять років Данілу. Даніл, як називається твоя піжама?
Ніка Завр.
Нікозавр. Чому ти саме таку обрав? А ну розкажи нам.
Потому что мне все пользуются.
А, тобою всі користуються. Ну добре. Тоді я так розумію, що у тебе дуже добре серце. Так? Це Нікозавр з добрим серцем. Покажи, Нікозавр, як ти усіх любиш. Пройди туди і назад з любов'ю у серці. І з радужними якимись кольоровими, там, не знаю, фарбами. Давай. Ля! Підтримайте! Молодці, молодці, супер. Ну що, хто наступний?
Она хочет второй раз пойти.
Давай!
Геометрия.
Геометрія! Раз, два, два, два є. Два, два, ага, ага, три, три. А тепер назад. Так, так само. Раз, два і три. Змог. Оце да, я не знав, як він це зробить, але зробив. Оп.
У меня пижама называется iPhone семнадцать.
айфон сімнадцять. Вау, давайте навіть зараз можна вже сказати. Вау, айфон сімнадцять. Тут ще шістнадцять ніхто не бачив. А, да, ти прям ба...
Я его трогал.
Я, ну да, я його трогав. <laughs> Де ти його? В магазині? А, магазин, ну все, тоді дай твою руку пожму. Ти, оцей ти трогав? А все, мить більше не буду. Оцей, він трогав айфон шістнадцять. Добре, дякую. І так, е, Анастасія, е, як тебе звуть?
Анастасію звуть Анастасія. Скільки тобі років?
Пятнадцать.
п'ятнадцять років. Ой, яка доросла вже дівчинка. Добре, як називається твоя піжамка?
Симпсоны.
Сімпсони. А, Сімпсони точно, да? Де вони там? Ой, да, точно, Сімпсони. Ну добре. Добре, у Сімпсона є хто? Дочечка, да? Дочечку як звуть у Сімпсона? Лиза? Да, ну у нас будет Ксюша. Значит, Симпсон, Симпсон мама ведет Симпсон дочечку в детский садик, а Ксюша не хочет туда идти. Будь ласка, музыку! Поехали! Доця не хочет. Держи его, сейчас останется без, без, без пижамы. Стоять, а теперь назад ее все ж таки дотянуть за ноги. А, отак от дітей в дитячі ясельки, в садочок, отак от ми водили, да? Ви в санях заряджені, як е, два оленя. Да, один чики-бомбони, а второй олень-олень. Музыку!
Я единорог. А как это делать?
И как олени, погнали! Да, підтримайте їх! Оплесками, ну, давайте! У! Давай, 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 давай! Молодці! Ай, супер, супер! Дякую, дякую, дякую. Добре, коли є друзі, правда? Коли одному якось хочеться сперетися на, на когось, да, опертися, то є поруч таке міцне плече, да, на яке можна спиратися. Це дуже класно, хлопці, це класно, дівчата, це теж, коли ви можете спиратися. Це класно. Мене звати Владислав. Владислав, звуть Владислав, скільки Владиславу рочків? дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, почекайте з музикою, музика буде і так. Владислав, скажи, будь ласка, чому саме такий одяг ти обрав сьогодні прийти сюди, на цю нашу піжамну вечеринку? Ну, давай.
Доброго вечора, шановні українці. Ми представляємо третю штурмову окрему бригаду. І, наш, і наша форма саме з цієї бригади.
Ага. А, саме з, з, з третьої штурмової?
Тому ось так. Да.
Прям з ні.
Ой, да.
Сильно, сильно, хлопці, потужно. Молодці.
А, только мы будем э, свое движение делать.
Добре. Ага, і у вас буде свій якісь рухи свої, так? Ага, ну добре, а, ну давайте я хоч вам трішечки під, підкину цих рухів. Е, ви переходите з однієї позиції на іншу. Але тут, да, але тут стріляють, і вам треба та, якось від куль ухилятися. То, будь ласочка, поїхали! Є, є, є! Да-да, пошли! Так, прикриває спину другу. Да, побратиму, це дуже класно, молодці. Оплески для хлопців. Овеча шкура і... Звуть як?
Саша.
Звуть Саша. Сашу звуть Саша. І Саші скільки років?
Сімнадцять.
Саші сімнадцять років. Вона прийшла в такій е, піжамки. Чому саме в такій?
Пандора.
Піжама Пандора. А чому в неї? Чому ти саме обрала таку?
Тому що панда.
А, тому що панда, пробач, я просто не побачив, то я ба... А, ну так вдягай тоді. А, да, отак, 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 знайшли його. І другого знайшли. І додому потягнули, потягнули їх додому, вони не захотіли. Молодці, оплески для них. Оплески для дівчат, молодці. Сім років. Піжама кот. Чи кішка?
Я понял.
Е?
Кішка. Ангелина.
Звуть Ангеліна. Ангеліні скільки років? Дев'ять років. І так, Ангеліна, якої піжамки ти сьогодні прийшла і саме чому?
Хиппи.
Ти ж не Ангеліна.
Я пришла в пижаме, название Слово Божье.
А, слово Боже. Добре, дуже добра така, така назва, добре піжамка, це класно, це привітається прям, слава Богу. Добре. І так, для вас за...
Я Ты не успел досказать, почему ты.
А, пробач, видиш, але ти пам'ятаєш, в тебе пам'ять краще, ніж у мене. Добре, тоді скажи нам, чому саме в такій піжамці?
Потому что мне ее Бог дал.
А, тому що Бог дав. Супер, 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 супер. Молодець, це дуже добре, що ти оцінюєш подарунки, які у тебе є, які тобі зробили, я не знаю, хто зробив. Мама, мама, тато, бабушка, Або, може, хтось іще, і ти розумієш, що це благословіння від Бога. Класно, супер. Діти, а ви взагалі розумієте, що у вас є то, що у вас є, це для вас благословіння. І що по більшій справі в цей світ ви приходите і не приносите з собою нічого. Розумієте? І розумієте ли ви то, що те, що ви сьогодні маєте, це вам благословіння дає Бог через ваших батьків. Ви це розумієте? А ви цінуєте своїх батьків? Цінуєте? Поважаєте своїх батьків? Любите своїх батьків? Супер, молодці. Робіть це. Бо для батьків це дуже-дуже важливо. Дякую. Вам треба пройти, ніби ви йдете до церкви на зібрання, в недільну школу, в неділю, там, де вас чекають подарунки. Поїхали! Єсть! Так, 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 так. Ай, молодці, молодці. Ну це так, так. Я вже побачив. Так, так, так. Іду туди, не знаю куди. Несу то, не знаю що. А можна просто, що я несу? Давайте. Поїхали! Отак. Ага, і... А, пінки! Пінки! А свинки? Я, я, я не...
Пінкі.
Так, щоб усі почули.
Пінкі.
Пінки! Пінки, так? Пінгвін, який іде е, ловити рибу для своєї родини, а потім повертається назад і вже несе улов. Добре? То, будь ласка, музику. Тянет, тянет рибу. Молодець, ай, молодець. А, звездное небо, понятно, понятно. Итак, звездное небо и э, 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 Різдвян, Різдвян, на Різдвян, це ж на звездном небі різдвяна зіронька з'явилася тоді, коли народився наш Господь Ісус Христос.
То ви будете два мудреця, які йдуть вклонитися Ісусу Христу і несуть з собою дари – золото, ладан і смірну. Вони йдуть з самого Востока, да, і хочуть привітати народженого царя юдейського. То ваша задача прийти, вклонитися, принести дари і потім повернутися додому. Поїхали! О, поклоніться, молодці! А? І додому довольні поскакали. Молодці, дівчата! Супер, супер, супер! У! І так.
Дамир.
Звуть Дамір, скільки років?
Тринадцять.
тринадцять років Даміру. Дамір, ти сьогодні прийшов до нас у такій піжамці, чи як вона називається і чому саме в такій?
Красная шапочка.
А, чи, червоний капелюшок. Ой, як це мило. Привітайте, будь ласка, цю червону шапочку. Добре, добре, добре. Ем, для тебе завдання таке: пройти туди і назад, озираючись, бо у лісі живе вовк, який хоче тебе з'їсти. А ти йдеш до бабушки, несеш пірожки в кошику, в кошику. Але в кошику дуже багато оцих пірожков, і він такий важкий, що тобі його ледве-ледве можеш його унести. То, будь ласка, дойти, подивитися так, щоб тебе вовк не з'їв, і повернутися додому. Поїхали!
А где Вов?
Так, так, так.
Как называется ваш костюм?
Е, мене звати Ярослав.
Алло, все!
Да, костюм мене називається... Е, е, ні, е, Святий Миколай.
Дед Мороз.
Святий Миколай.
Его не существует.
Святый Миколай. Эм, покажите, пожалуйста, свой костюм. У вас походка будет э, с мешком. Вы едете э, с Дедом Морозом на санках. На, э, они, санки везут оленей.
Угу.
Олени, выходите быстрее.
Можете ехать. Можете.
Поехали, музыку. Олени, го, быстрее, быстрее. Молодцы. Дякую.
Значит так.
Ну я, як, як? Нормально, нормально проскакали, да? Молодці, дякую вам, Олені. Хто відповідає правильно, отримує подарунок.
Да я уже неправильно отвечу.
І так, відповідь зараховується тоді, коли піднята рука. Не тоді, коли викрикнув. Коли викрикнув, знімається відповідь, знімається питання. Зрозуміло? Добре. Тоді легкий рівень. Хто був першим чоловіком, створеним Богом? Побачив. О, великий! Ой, я... Звідки ти знав? Звідки ти знав? Перше. Скільки? сорок днів, сорок ночей. Саша стовідсотково. Молодець.
Спасибо.
Шампунь уходить до Саші. Оплески! А, як звали маму?
Кого маму?
Кажеш, а що ти руку підняв? Ти знаєш, чи знаєш чию маму?
Я поднял.
Мою, ой.
А, мою.
А, мою маму знаю как.
Свою ти знаєш, да? Ну це добре. Маму Ісуса Христа.
Я первый.
Данік, Данік, Данік. Марія. Маму звали Марія. Це точно. Даня, тобі ми даємо.
Как тебя зовут?
Сладенько, звичайно, сладенько. Тримай.
Четыре голоса. Было задание. Дайте
Задание?
Задание!
Задання.
Задание.
Даніл.
Потом, да, второе место получает Саша. У меня было три голоса. Ну, нет, я бы не сказала, что прям второе место. Потому что мальчики, вот, и, не знаю.
Третя штурмова?
Да, в общем, они тоже получили три голоса. Вы тоже выходите.
Nice.
Потом Настя.
Для тих, хто прийшов у своїх піжамках домашніх. Оце дуже важливо. Це була умова така прийти е, саме в домашніх е, піжамках, е, щоб це було ну так е, дуже кольорово, дуже класно, по-домашньому. І ми казали, що ми хочемо створити таку е, домашню атмосферу. І мені здається, що нам це е, дуже вдалося. То, будь ласка, кожен отримує е, по подаруночку. Ну, Ксюша, ну, будь ласка, дай нам поїсти.
Ксюша, дай нам поїсти, бо ми тебе з'їмо. Давайте, давайте помолимось, подякуємо Богу. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за це, те, що Ти все так добре влаштовуєш, Боже, даєш нам благодать Твою, Боже, даєш нам друг з другом поспілкуватися, Боже, порадіти, Боже. Дякуємо Тобі, Боже. Благослови їжу, яку нам даєш, Боже. Слава Тобі за все. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Я Диме давала.
Ой,
Кому я еще не давала?
Больше.